Давайте подивимося, на порозі яких подій ви сьогодні знаходитесь. Що покажуть нам карта процвітання іде. Знаєте, ви тут міняєтесь, відбувається внутрішня трансформація. Ви переглядаєте якісь тут свої погляди. Те, що ви раніше не хотіли робити, можливо, ви почнете це робити. І це не добре. Ну, не знаю, там не хотіли на якусь роботу йти, думали, що це не ваше. Пішли і поняли, що ну, дуже добре, що це зробили. Якийсь крок такий важливий для вас. Ви могли боятися, що ви з чимось тут не справитесь, що вам щось не вдасться. А карта тут говорить, беріться, ви зі всім справитесь, у вас все вийде і ви досягнете в цьому обов'язково успіхи. Тут ваші внутрішні страхи не дають вам вирватись вперед. Знаєте, тут таке і послання для вас зразу: вірте в себе, да, і ви досягнете обов'язково якоїсь самореалізації і великого успіху.